Без дощів та снігу, однак з густими туманами. Синоптики розповіли, якою буде сьогодні погода в Україні. Кажуть, найближчим часом очікувати суттєвих змін не варто, однак уже у п'ятницю можливі перші помітні опади. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Погода в Україні найближчими днями не планує зазнати суттєвих змін. Атмосфера, відзначаючи нестабільність навколо, вирішила підтримати синоптичну рівновагу. Тож 4 грудня можна очікувати схожі умови, як і напередодні. Про це розповіла синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, опадів 4 грудня в Україні не буде. Проте через тумани буде поганою видимість. Вони замінять дощі, створюючи атмосферу типового хмарного місяця. Вітер буде слабким південно-східного напрямку.
Температура повітря знову ж таки особливо не міняється. Протягом дня середи в Україні очікується від 2 морозу до 4 тепла. В Криму плюс 4, плюс 6, на півдні Криму до 10 градусів.
У Києві 4 грудня без істотних опадів, вночі мінус 1-3 градуси, вдень близько нуля. Перші якісь більш помітні опади з'являться на Миколая 6 грудня. Тим часом синоптик Ігор Кибальчич каже, що цього року погода у грудні в Україні очікується мінливою. Морози змінюватимуться відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ. За його даними, перша декада місяця пройде під впливом малорухомих процесів, проте ближче до середини грудня очікується посилення циклонічної активності, яка охопить більшу частину Європи.
Це призведе до різких коливань температури, поривчастого вітру та значних опадів у вигляді мокрого снігу й дощу.
У цей період, за його даними, температура повітря перевищить норму приблизно на 2-6 градусів, а потім значно похолоднішає.
Після 20 грудня прогнозується надходження холодного арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Однак його сила і тривалість поки що залишаються невизначеними.
Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть не повною мірою, оскільки середня температура тут буде вищою за 0 градусів.
Попри це, протягом місяця можливі короткочасні періоди морозної погоди. На решті території країни середньомісячна температура очікується в межах від мінус 1 до мінус 4 градусів Цельсія, а у високогірних районах Карпат місцями до мінус 5, мінус 7 градусів, що відповідає багаторічним нормам.
Нагадаємо, що погода у 2024 році побила усі рекорди. Зміна клімату вплинула і на зміну температури в нашій країні. Експерт з кліматичної політики Євгенія Засядько в інтерв'ю Главреду розповіла, що теплий період в Україні буде збільшуватися. Ми будемо спостерігати скорочення осіннього та весняного періоду, тоді як літо навпаки буде збільшуватися.
Насправді ці зміни спостерігаються не тільки в Україні, а й по всьому світу. Глобальна температура продовжує підвищуватися, кожен рік стає більш теплішим за попередній.
Тому питання залишається актуальним. Зараз проходять світові кліматичні переговори.
Експерт каже, що про глобальну температуру можна сказати, що вона буде зростати. Але чи буде саме потепління, чи, можливо, наступний рік буде навпаки прохолоднішим за попереднім, тут вже питання. Скоріше за все, наступного року будуть спостерігатися піки потепління, і все одно буде найспекотніше.
Прояв зміни клімату – це те, що погода стає досить нестабільною. У нас відбуваються різкі зміни погодних умов, температура різко знижується чи підвищується з 45 до 20 градусів протягом декількох днів. Тож будуть як спекотні дні, так і холодні.
Євгенія Засядько також розповіла, якою ж буде зима в Україні. За її словами, попри глобальне потепління, морози все ж очікуються.
Насправді, за даними науковців, нам все одно варто очікувати, що в Україні будуть холодні періоди взимку, тобто менше мінус 15 градусів. Залишатимуться міні-сезони, але вони вже не будуть такими, як ми звикли, коли в нас протягом 3 місяців зима, осінь, літо і весна з більш чіткими розподілами температури.
Експерт сподівається, що у нас будуть опади взимку, бо це досить сильно впливає на те, наскільки будуть наповнені річки навесні, адже Україна не є країною, яка найбільш забезпечена водою. Оскільки більшість води ми використовуємо саме з річок, наявність опадів досить сильно впливає на наше життя. Цієї зими середня температура повітря триматиметься на рівні 1-2 градуси вище норми. Вона буде коливатися в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку 24-25 року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на 2-3 дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворо, розповідала речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж осіннього періоду спостерігалася тенденція вищих за кліматичну норму температур. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак і кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники.
Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.